Слава Україні!
До слова запрошується голова Хорольської районної ради Бойко Юлія Вікторівна.
Шановна хорольська громада, шановні гості, дорогі земляки, сьогодні ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, тих обраних із невеликого гурту людей, які рік назад відстоювали нашу з вами свободу, незалежність і наш європейський вибір. Вони стояли на Майдані там не за себе, вони стояли за державу, вони стояли за українців, тих, які сотнями років гинули в національно-визвольній боротьбі, за тих, що живуть сьогодні, за тих, що народяться, за тих, які сьогодні відстоюють суверенітет нашої держави, за наших воїнів. Ми всі повинні бути гідними їх світлої пам'яті. Адже ці люди показали, що якщо у тебе є сила, якщо ти віриш в свою державу, ніяка, ніяка зброя, ніяка армія, ніякий диктатор не може перемогти, навіть якщо ти озброєний просто палицею і щитом. Звичайно, це трагічна подія, яка окропила нашу новітню історію України, стала її чорною смужкою. Перші жертви, перша людська кров, яка пролилася за двадцять три роки незалежності. Але тим паче ми повинні з вами жити далі. Ми повинні пам'ятати цей подвиг, який ніколи не піде у вічність. Пройшов рік, і вже на протязі цього часу ти зовсім по-іншому осмислюєш. Ти не можеш навіть повністю пояснити, як, як вдалося цьому невеликому в порівнянні з масштабами країни гурту людей дійсно відстояти нашу з вами незалежність. Як вони не боялися йти і віддавали своє життя. Сьогодні у нас на Хорольщині ще одна сумна подія. Будемо ховати нашого бійця, який загинув, перебуваючи в зоні антитерористичної операції. Мабуть, так символічно чи містично, що це сталося саме двадцятого лютого. Похорон його буде. Дати його загибелі, на жаль, ніхто не знає.
Я хотіла б звернутися до кожного з вас. На жаль, є серед нас ще такі люди, які говорять, навіщо був той Майдан, це не наша війна. Я впевнена, що сьогодні ми повинні зовсім по-іншому думати. Ми повинні об'єднуватись і протистояти тій страшній навалі, яка йде на нас з сходу. І вірю, що ми обов'язково переможемо, бо у нас є ви, молодь, заради якої ми будемо жити. Тож вічна пам'ять і світла пам'ять Героям Небесної Сотні. Слава Україні! Слава нації! Герої не вмирають!
Вогні Майдану запалили смолоскипом серця громадян незалежної України. В нерівній боротьбі із провладними силами гинули герої. Вони не здавалися, вони боролися, і з кожним днем їх ставало більше. Це було лише рік тому. У нашій пам'яті проходить воєнна хронологія Майдану. Ми згадуємо, як побили беззахисних дітей, студентів тридцятого листопада, озброєні бійці загони Беркута. Як поставала на Майдані Незалежності революційна ялинка. Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці стоїть на барикаді і проникливо, натхненно читає уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». Це Сергій Нігоян, українець вірменського походження з Дніпропетровщини, яким одним із перших загинув на Майдані.
Всі пам'ятають ту страшну ніч проти тридцятого листопада, що перевернула назавжди свідомість українців. Близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишалося до чотирьохсот протестувальників, їх оточили озброєні бійці «Беркуту» та здійснили розгін мирного протесту, примінивши силу. Були застосовані вибухові пакети. Побитих, поранених протестантів прихистив Михайлівський Златоверхий собор. Лише там вони змогли врятуватись.
Більше не страшно, шепчуть обвітрені губи, більше не холодно, руки закляклі тремтять. Під зорепадом завмерлі й чорні ворони, хрипли надривно, крикливо собі промовчать. Більше не збудеться, очі пусті, заморені, більше не вернеться, сили нема промовчать. Люди під фігурки, безликі, спотворені, скорчені, все їм потрібно, від смерті своєї тікать. Більше не молимось, скажуть монахи й дякині, більше не віримо, крикне сідий із юрби. Наша країна смертями уся запорошена, і поміж трупів ми мусимо далі іти. Нам розбирати розруху, завали, скитовиська, нам будувати нові дерев'яні мости, самі собою закуті, розбиті, зневолені. Більше не страшно цим пеклом босоніж іти. Дякую за увагу. Слава Україні!
До слова запрошується народний депутат України Костянтин Іщейкін.
Шановна громада, герої, яких ми згадуємо, вже назавжди увійшли не тільки в українську історію, а я впевнений, і у світову, як приклад мужності і служіння своїй вітчизні. Благословенна земля, яка народжує таких героїв. Але наше головне завдання – живих, яких вони залишили для того, щоб ми доводили, що ці смерті були не дарма. Молодь, яка зібралася вшанувати пам'ять і одночасно подивитися у майбутнє. І, звичайно, побачити там мирну, вільну, щасливу Україну. Щоб коли ми разом з вами кажемо «Слава Україні!», вона була саме такою, вільною, незалежною, де кожна людина мала можливість на гідне життя. В цей день скорботи, який, на жаль, стає ще більшим від того, що в Україні продовжується війна і похорони лунають щодня, я хочу побажати всім нам миру і щоб наступив він якомога швидше. Герої не вмирають.
Події тридцятого листопада стали переломним моментом в українських подіях кінця дві тисячі тринадцятого року, змістивши акцент протестів із проєвропейського на антиурядовий. Обурена таким рішенням уряду України молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві. Невдоволення підтримують по всій Україні. Це був початок Революції Гідності.
Цього ж дня люди вийшли на Євромайдан в Донецьку, Івано-Франківську, Луцьку, Харкові, Хмельницьку, Ужгороді, Вінниці, Кривому Розі, Сумах, Харкові, Чернівці.
Присвяту Героям Майдану читає Микола Левін.
Це лиш в легендах кров людська, що впала, калиною у лузі пророста. Це лиш історія про мучеників каже, що їхня смерть невинна і свята. Скажіть це матері, що втратила дитину, скажіть це батькові, що рід тепер погас. Хто хоче, щоб така вселенська гора торкнулася крилом безжальним вас? Вони погасли в полум'ї Майдану, ніхто не мріяв про такий кінець. Для батька й матері він з мертвих не повстане, і діти в сиротах спокутують вінець. Із двох сторін стоять брати вчорашні, і тут, і там герої, тільки так. І хто правий, і чиє діло справжнє, чий крик душі, і чий звитяжний стяг. Пала Вкраїна, гинуть прості люди, моральні принципи поганблені на пню. І хто правий, хто булаву здобуде, і хто зупина цю страшну борню. Над Києвом пливуть дими повстання, народ кричить, не хочемо так жить. І знову, і знову у часи світання чиясь душа до Господа летить. Вже сто загиблих, ну скільки іще треба невинних жертв, що впали на Майдан. Нам об'єднатись, жити в праці треба, нам треба всім оговтатись від ран. Пала в вогні скорботна Україна, вона ж для нас єдина і одна. В душі у матері, що втратила дитину, тепер навік оселиться війна. Ми пом'янемо тих, кого немає, і хто життя віддав буремний час. Хай Україна наша розквітає, вони за це боролися для нас.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події в Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок. Розгони Євромайдану відзначились брутальним побиттям сотень людей, десятків журналістів. Поступово ці штурми та розгони переросли у велетенські акції супротиву. Били дзвони всіх церков, а кожен штурм сприймався в Україні як боротьба не на життя, а на смерть.
Нашим героям дарує свої присвяти молодь.
На початку революційних подій нікому і в голову не могло прийти, чим все це обернеться. Слова «Слава Україні! Героям слава!», що видавалися простим вітанням, набувають нового і особливого значення. двадцять другого січня на вулиці Грушевського були перші загиблі. Із вогнепальної зброї вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, білоруса з Київщини. За тиждень від ран у лікарнях помирають Роман Сеник зі Львовщини та родом з Волині Олександр Бадера. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні. Сьогодні зі світлин, які тримають в руках діти, дивляться на нас, наші герої.
Як по-іншому зазвучали слова «Слава Україні! Героям слава!» Гасла «Слава нації! Смерть ворогам! Душу й тіло ми положим за нашу свободу!» І що Майдан Незалежності – це справді свобода. Це та потужна точка енергії українців, де її герої встигли відчути все. І радість безвихідь, і горе й біль, і гордість, повагу, гідність.
Слово має учасник Майдану Олег Олексійович Лапушняк.
Доброго дня, шановна громада. Я зараз хвилююсь, мабуть, більше, ніж хвилювався там, коли знаходився. Дуже шкода мені, що немає зараз поруч зі мною мого товариша Стеценка Олександра Івановича, який зараз захищає рубежі під Волновахою в мінометному розчоті. Я не хо... Дуже прикро слухати отакі розмови, що даремні жертви, що не треба було нічого цього робити. Чому? Тому що ми повинні розуміти, це наша історія, і від неї нікуди не дінеться. А наше головне, Наші головні – це діти, да? Молодь. От моя промова в першу чергу до дітей. Мені дуже приємно, що мої вихованці, навіть дівчата, зараз зі зброєю в руках захищають рубежі. Я не хочу казати прізвище, ім'я, але повірте мені, що це так. І самий головний наш ворог зараз – це наша байдужість. Коли ми слухаємо там десь під військкоматом чи десь на вулиці, задля чого це все? Ми повинні розуміти, це заради миру в наших домівках. Коли порівнюють отих наркоманів озвірілих з молодими хлопцями, які йшли з фанерними щитами під кулі, мені хочеться, але ми повинні розуміти, зараз мій фронт тут. Мені дуже приємно, коли отакого зросту вихованці відповідають на слава Україні, героям слава. І поки що цей фронт ми будемо тримати тут. Треба буде, підемо і станемо там. Чому козаки були непереможні? Тому що вони відчували плече, лікоть свого товариша. Зараз нам не потрібно виясняти, хто правий, хто винен. Потрібно бути одним кулаком. Якщо хтось забув ті голодомори, які були після двадцятих років, тоді теж українці, українська байдужість, ну, думали, що врятуємось від Кремля, від оцієї страшної. Кінчилось чим, потім їли один одного. Я хочу прочитати. Так сталося, коли були з товаришем ж Сергій Нігоян, читав Кобзаря Великого. І я тоді якось трошки даже здивувався, думаю, мабуть, не кожен українець може процитувати, а Сергій це зробив. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ми повинні ці слова вивчити і як девіз взяти собі на озброєння. Слава Україні! Слава нації!
Герої Небесної Сотні поклали відлік наших втрат. Бо Майдан був лише початком нашої боротьби за незалежність. Україна ще й досі палає. Горить Донбас і Луганськ, де вмирають, на жаль, наші хлопці з Полтавщини. Вони сьогодні на передовій стоять за нас із вами, щоб сюди, у центр нашої держави, у свої домівки та в серце України, місто Київ, не впустити жахливу війну. І найжахливіше те, що вони віддають своє життя, що вони гинуть. Сьогодні в нашому місті, на нашій Хорольщині подвійна втрата. Сьогодні проливає сльози мати за своєю дитиною, яка загинула. Півроку вона сподівалася, що її хлопчик все ж таки живий. Його серце спинилося в Іловайському котлі ще в серпні місяці. Але всі зорі говорили: мамо, надійся, твоя дитина ще жива. Але, на жаль, груз двісті вперше прийшов до нас на нашу Хорольщину. Ім'я героя Деревченко Андрій Васильович, ми його повинні назавжди запам'ятати. Він боровся, загинув за нас, захищаючи мир, захищаючи нас із вами. Прошу хвилини мовчання вшанувати всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Помолимося у вічній скорботі за наших героїв. Нехай слова святої молитви полинуть із наших сердець під час богослужіння траурної панахиди по героям Майдану, що сьогодні відбувається у всіх церквах нашої України та Хорольщини. Небесний загін відлетів в небеса. Їх душі вже світять зорею, у відблиску сяйва ранкова роса наживить вогнем Прометея.
Герої у вічності. Кожен їх крок тротує шляхи без зупину. Герої ведуть нас до нових зірок, во славу і честь України.
На світанні садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що свого матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Небесну сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела. Злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла. Мітинг реквієм вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні оголошується закритим.
Сьогодні о дванадцятій годині в Свято-Троїцькій церкві села Вишняки відбудеться прощання та панахида по нашому загиблому герою Андрію Деревченку. Ми запрошуємо всіх небайдужих живою ходою підійти до цієї церкви і провести в останній шлях нашого українського героя, нашого захисника вітчизни, нашого земляка, якого ми зі скорботою проводжаємо. А для всіх, хто живе, і для всіх, хто бореться зараз за волю і незалежність нашої України, нехай пролунає наше українське гасло. Слава Україні! Героям слава!